Водій маршрутного таксі номер тридцять п'ять Олександр Рудьо розказує свою версію ранкового зіткнення.
Я їхав від кооперативного технікуму, від дванадцятої школи. По цій стороні немає, ні пасажирів не було, ну, в смысле, ні пішоходів, ні одної машини. Він їхав. З крайньої правої полоси, бачу, тормозить і різко в мене стукнув. І то стукнув, добре стукнув.
Кермувальник маршрутки шокований аварією. Каже, іномарка миттєво вилетіла із зустрічної смуги. Найбільше злякався за пасажирів. Їх було більше двадцяти. Просто дивом після потужного удару ніхто не постраждав. Я просто...
Я не міг загальмувати, бо він з такою швидкістю йшов, а там по тій полосі йшов тролейбус. Діватись не було куди.
Олександр курсував у напрямку центра міста, а водій іншого авто Б М В, виконуючи маневр ліворуч, не зумів втримати транспортний засіб. Водій повністю визнає свою вину.
Я увидел, просто занесло машину, ну, тормознул, машину занесло и все. Я тормознул, машину занесло, что тут сказать? Ну, вина-то моя, конечно. Я тут мало поворачивали здесь. Но я ехал здесь шестьдесят-семьдесят километров в час. Э, ну, я тормознул его, получается, занесло направо, ну, заднюю часть, а переднюю часть в сторону маршрутки.
Самір каже, що не хотів порушувати правил дорожнього руху, автомобіль чомусь став некерований. Іноземець готовий компенсувати нанесений збиток, якщо із страховкою будуть проблеми. Через серйозне Д Т П рух по цій ділянці дороги був значно ускладнений. Більше двох годин у заторі стояли тролейбуси. Люди пішки добиралися на роботу. Розбитий автомобіль Б М В та мікроавтобус «Мерседес» евакуювали на арешт майданчик до повного з'ясування обставин. Екіпаж патрульних, який прибув на місце, оформив протоколи на водія Б М В.
Постраждалих немає. Автомобіль Б М В рухався по своїй смузі, перед поворотом ліворуч почав тормозити, машину занесло, не вибрав безпечної швидкості руху водій, не врахував дорожньої обстановки, спричинив занос автомобіля, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіштовхнувся з автомобілем «Мерседес».